В першу чергу пілотування відбуватиметься до грудня 2026 року, тобто в листопаді завершиться в цілому використання коштів. Якщо хтось з вчителів не використає свої віртуальні кошти, вони згорять. І в грудні буде насправді зрозуміло, буде аналіз того, як відбувся пілот, і тоді після цього буде зрозуміло, на які категорії розширяти і чи в організаційному форматі цей пілот, як куди рухати і розширяти. Тут, що стосується гіпотез, є декілька гіпотез. Перша, дійсно, яка стосується оцих 1500, чи цього достатньо, як в цілому відреагує ринок. Друга – це дійсно питання в роботі провайдерів, наскільки відреагує ринок, скільки з'явиться нових провайдерів, що зміниться з якістю в цілому на ринку підвищення кваліфікації. Тут є декілька, насправді, речей, де можна збирати зворотний зв'язок, не тільки в кількісних показниках, от певна кількість провайдерів, от певну суму використали, але й можливість збирати фідбек у самих провайдерів, у самих вчителів, аби розуміти, наскільки був такий комфортний механізм, наскільки він в цілому враховував потреби всіх учасників цього процесу.
Відразу таке обережне зауваження, тільки не робіть рейтинги топ-10 найкращих провайдерів, які охопили там 20,
Номер 1. ФОП Пройдаков. <laughs> Номер 2.
<laughs> Ікс-освіта!
Ікс-освіта.
ну, там 20 тисяч вчителів, тому що, ну, мені здається, це буде неправильно, напевно, що на пілоті.
Ну, тут немає потреби в рейтингуванні зробити якісь топи.
Так. Там 90 тисяч вчителів обрали X освіта, наприклад. Мені здається, це...
Тут більше 90 тисяч вчителів обрали якийсь напрям, який їм вони зацікавлено реалізували себе.
Ага. Тут, можливо, вас цікавить навіть, який там, може, один з 15 напрямів, які більш пріоритетні для людей, можливо.
Ну так, це очевидна історія, тому що на самій платформі в цілому є можливість надавати фідбеки, рейтингувати провайдерів без складання топ-10, але надати насправді відгук, відкритий відгук.